Вітаю, друзі! Я Марина і ласкаво прошу до мого книжкового закуточку. На сьогоднішнє відео я дуже чекала, чекала аж три місяці, тому що з недавнього часу я дуже полюбила планувати. Так, планувати саме на сезон, мені це дуже подобається, тому що можна покопурсатися та вибрати, обрати собі дуже багато цікавих книжок і якось там серед них також обрати саме ті, які я дуже хочу читати ось тут і зараз. Так, це відео планів на весну дві тисячі двадцять четвертого року. Я обрала десь приблизно дванадцять книг, чесно, я не, не рахувала, я просто їх обрала е, за позовом серця. Е, та так, е, не знаю навіть, чому саме ці книги, тому що так багато в мене бажанок, а я обрала саме ті. І зараз з вами, звісно ж, ними усіма поділюся. І перша книга – це «Ті, що співають у терні» Колін МакКалоу. І це книга, яку я перечитуватиму вже, напевно, в шосте за своє життя. Взагалі, з цією історією в мене пов'язані такі дуже приємні дитячі спогади, тому що це був перший е, великий роман, який я прочитала у своєму дитинстві. Мені було років, напевно, одинадцять. І я закохалася в цю історію. Що про неї розповісти? Це сімейна сага новозеландців, які переїхали до Австралії, там налагоджували своє життя. Це історія кохання Мегі та Ральфа де Брікасара, пароха. Ця історія кохання, вона взагалі, як на мене, не схожа ні на яку іншу історію кохання, тому що вона якась, якась особлива. Я взагалі обожнюю цю книгу, тому що там і проміжок часу десь п'ятдесят років охоплено, але тим не менш дуже детальний роман, але тим не менш він не перегружений якимись непотрібними, не знаю, деталями і, і чимось таким. Тому так, читатиму «Ті, що співають в терні», і дуже сподіваюся, що я навіть е, зроблю влог на цю книгу, тому що мені дуже хочеться прочитати її е, ось так з усіма своїми враженнями, вже новими, вже черговими враженнями, тому що я, напевно, востаннє її перечитувала десь років десять тому, і мені дуже цікаво, що зараз в мене будуть за враження, які відчуття і взагалі. Наступна книга – це дві книги одразу однієї авторки Сюзанни Коллінз. Це «У вогні» та «Пересмішниця». Про книги не знаю нічого, тому що я е, Не хотіла читати анотації взагалі про ці книги, тому що я прочитала першу книгу минулого року. Мені дуже вона сподобалася, «Голодні ігри», я була в якомусь шаленому захваті від неї, і мені захотілося прочитати цю трилогію повністю, але я знаю, що десь там на Вікіпедії чи ще де дуже багато спойлерів, тому я не читала нічого, знаю лише те, що це продовження першої частини, тим паче, що вона в нас і обірвалася ну, дуже спонтанно і таким дуже цікавим, цікаво обірвався сюжет там. Тому читатиму обов'язково, взагалі в планах, напевно, навіть в мене будуть ці книги на березень, тому що я просто дуже-дуже хочу вже завершити цю історію, тому що ось я їх прочитала, напевно, десь в листопаді, але мені, мене не відпускає ця історія, я постійно якось думками повертаюся до життя Катніс, і ну, щось мені хочеться дуже її прочитати. Наступна книга – це «Таємний сад» Френсіс, хвилинку, Годгсон Бернет. І коли мені було років вісім, напевно, батьки мені подарували цю книгу. І я була, я не знаю, я була в захваті, я була захоплена цією історією, цієї малесенької дівчинки, такою, якою була і я у той час, і, напевно, через, саме через ось цей однаковий вік наш з нею, з головною героїнею, в мене були, ну, дуже якісь такі теплі, теплі, теплі враження від неї. Мені, мене захопила ця книга, захопила ця історія, я дуже співчувала дівчинці і якось там не згоджувалася з нею. Я настільки гарно пам'ятаю свої ось ці переживання, коли я читала цю книгу, що мені е, зараз вона якось, я про неї, звісно ж, забула, але зараз нещодавно вона мені потрапила на очі, і я така думаю, чому би ні, а чому би не перечитати її зараз вже в дорослому віці і подивитися просто, якось згадати себе е, у тому віці маленької і подивитися на себе збоку, і не знаю, щось мені дуже-дуже захотілося, дуже закортіло. Це історія про маленьку дівчинку, я не, не пам'ятаю, їй десять чи вісім років також було. В неї, вона з родиною зі своєю, вони ж проживали в Індії, коли та була ще колонією Англії, і батьки в неї вмирають від холери. Дівчинка залишається одна, вона така дуже розбещена, її дуже там любили батьки, все, все її покупали, і вона була, ну, дуже розбещеною дитиною. Але після загибелі, після смерті батьків, вона залишилася одна і була змушена переїхати до свого родича, вже не пам'ятаю кого, до Англії. І ось вже вся історія в нас і розгортається саме в будинку її родича. Дуже, мені, не знаю, дуже мені хочеться її прочитати, якось, Ну, не знаю, це таке ностальгія, напевно, буде в мене. Я не знаю, які відчуття будуть у мене, але мені дуже цікаво навіть не те, що історію саму перечитати, а мені дуже цікаво згадати себе, коли я читала цей роман. Наступна книга – це книга роман «Детектив» Іларіона Павлюка. І ця книга дуже заінтригувала мене саме цим. Зараз я навіть прочитаю, якщо знайду. О, історія про людську байдужість і пітьму всередині нас, про чесність із собою, ціну, яку ми готові заплатити за забуття, про гріхи, що матеріалізуються, і спокуту дорожчу за спокій. А вже знаючи, як пише Іларіон Павлюк, я впевнена, що мені книга сподобається. Я впевнена, що мені і детективна лінія там сподобається, і взагалі як він пише. Треба лише книга дуже велика, треба лише її придбати в папері. Наступна книга також нашого співвітчизника – це Василь Шкляр і його Маруся. Це історія про реальну жінку, реальну героїню українську Олександру Тимофіївну Соколовську, яка в шістнадцять років була повстанською отаманкою і навіть командувала понад тисячним військом. Я читала біографію Олександри Тимофіївни, через це я знаю, ну, приблизно розумію, чим закінчиться ця, ця книга, але мені дуже подобається, як пише Василь Шкляр після його трощі. Я знаю, що також я впевнена в цій книзі, що це буде просто десять із десяти. Я впевнена, що я буду рюмсати, коли я її читатиму, але тим не менш я її читатиму, тому що, тому що по-іншому ніяк. Наступна книга – це книга, яка була дуже, ем, я не знаю, про неї говорили просто всі ліниві та, лі, лі, ліниві та я про неї не говорили, її не читали. Це «Сім чоловіків Евеліни Г'юґо», Тейлор Дженкінс Рід, авторка. І це книга про життя тієї Евелін. Вона розповідає про свою акторську кар'єру, там п'ятдесяті роки, сімдесяті, щось таке. Виправте мене, якщо ви читали. І вона розповідає, звісно ж, про своїх чоловіків і взагалі, як була, яка була атмосфера того життя, і е, всі її гріхи ж, напевно, я дуже сподіваюся. І взагалі, знаєте, мені чомусь, е, чому саме зараз мені захотілося її читати, тому що в мене виникло бажання зазирнути в цю замкову щілину. Мені дуже захотілося просто зазирнути в чиєсь життя, якісь таємниці, якісь, не знаю, я впевнена, що я буду з чимось не згодна з її способом життя чи з якоюсь її поведінкою. І саме через це мені дуже хочеться щось подібне прочитати. А наступна книга – це книга тієї самої авторки. Дуже-дуже-дуже було багато шуму навкруги цієї книги. І це Daisy Jones and the Six. І це про цей гурт, одноіменний гурт, про їхній розпад, про їхні відносини в гурту.
в гурті, як правильно. І взагалі все, що відбувалося в їхніх життях. На сцені, поза сценою, між ними, між якимись іншими персонажами в їхніх життях. Дуже мене зацікавила історія через те, що я нещодавно прочитала відгук на, до адаптації до цієї книги. І мені дуже захотілося подивитися і фільм, і, звісно ж, перед тим, як я подивлюся цей фільм, мені захотілося прочитати книгу. Напевно, мені її хочеться прочитати мовою оригіналу, але я подивлюся, як вона там в мене піде, і щоб, не знаю, ну, чомусь мені хочеться прочитати її англійською. Саме так. Чому? Відповіді нема. Я взагалі не знайома з цим гуртом і чого чекати від них не знаю. Ну, приблизно, звісно ж, знаю, тому що у ті часи всі гурти жили однаковим життям, тому подивимося. Наступна книга – це книга, з анотації якої я взагалі нічого не зрозуміла, але після таємної історії Донни Тартт мені, звісно ж, захотілося прочитати її «Щегля». Я дійсно нічого не зрозуміла з анотації. Зрозуміла лише те, що там є головний герой Тео, і після загибелі його матері він залишився один, і щось там якось в його житті відбувається. Звісно ж, напевно, нічого хорошого, але мене настільки вразила мова авторки саме в таємній історії, що я просто, просто зобов'язана прочитати усі книги, які є в нас в перекладі. А, не знаю, напевно, не треба чекати щось подібного від неї, що є у таємній історії, але, але не знаю. Але я впевнена, чомусь впевнена, що «Щиголь» буде таким самим неперевершеним, таким самим прекрасно написаним, таким самим ем, невідпускаючим твором, як і «Таємна історія». Наступні книги, які я хочу прочитати, також книги, дві книги одного автора. Це Стівен Кінг, його «Сяйво» та «Доктор Сон». Я читала «Сяйво» давно, звісно ж, дивилася екранізацію декілька разів, тому що я обожнюю цю екранізацію, я обожнюю її. Вона просто, вона бездоганна, це шедевр. Книгу хочеться перечитати наново і, звісно ж, я хочу прочитати «Доктор Сон», тому що я її не читала. «Сяйво» взагалі це книга, я не знаю, вона шедевральна книга також, тому що тут в нас дуже прекрасна зимова атмосфера, яку я хочу прочитати навесні. Ну, щось таке. Зі мною трапилося, не знаю.
А, але, але тут головний герой Джек, він алкоголік в зав'язці, і він їде, знайшов він собі роботу у готелі Оверлук в горах. Звісно ж, тут зима, гори, вже можна здогадатися, що там буде. І він з дружиною та сином, вони їдуть в цей готель наглядати за ним взимку, коли там нікого нема. І родина залишається ізольованою від світу. Звісно ж, ця атмосфера дуже ем, по-різному може діяти на людей. І ось саме на Джека і на його родину вона діяла. І взагалі сам готель, звісно ж, вони подіяли дуже специфічно. Прекрасна книга, пам'ятаю її дуже, дуже добре, але просто хочу перечитати для того, щоб прочитати «Доктор Сон». А «Доктор Сон» – це продовження «Сяйва». Головним героєм тут є Денні, син того самого Джека, йому наразі сорок років, і, звісно ж, тут про те, як вплинули події в «Сяйві» на його подальше життя і чому вони там могли заподіяти. Дуже мені цікаво прочитати її, але, звісно ж, треба перечитати «Сяйво», щоб так дуже-дуже добре собі якусь таку картину намалювати. І взагалі, які плани без Кінга? Ну, в мене такого, напевно, нема. Ні жодних планів, жодних планів без Кінга не може бути в мене взагалі. І дві книги, які я хочу прочитати, але це, якщо мені дуже пощастить, я зможу дуже швидко читати. Ось прям швидко, швидко, швидко. Це Жозе Сарамагу і його «Сліпота та прозріння». «Сліпота» – це роман, в якому всі осліпли, всі мешканці міста, і окрім однієї жінки. І ось що після цього відбувалося. А «Прозріння» – це роман, в якому події відбуваються через чотири роки після подій в «Сліпоті». Ті самі люди, це саме місто, і лише тут епідемія змінилася. Нова епідемія вразила місто. Колір цього лиха, як і тоді, білий. Білі, тобто не заповнені бюлетені на виборах. Це для влади безперечні ознаки заколоту. Уряд демонстративно покидає столицю, прихопивши поліцію та комунальні служби. І життя після цього в цьому містечку, і як там діє, діятиме уряд, як діятимуть люди. Дуже мені хочеться познайомитися з Жозе Сарамагу і обрала для себе саме ці дві книги, ну, тому що вони такі, напевно, найвідоміші. Ем, але не знаю, чи вдасться мені їх прочитати, чи не вдасться. Навесні. Звісно ж, одного дня вдасться, я впевнена. Але, тим не менш, я планую, планую і І дуже сподіваюся, що все в мене з планами з цими вийде. Тим паче, що книг не так багато, там чотири книги на місяць, напевно. Я дуже сподіваюся, що мені все вдасться. Тож, дуже дякую вам за перегляд, друзі. Отакі в мене книги. Я дуже сподіваюся, що вони всі будуть десять з десяти, тому що мені так хочеться. Лютий був саме таким. І, напевно, в одному з наступних відео я обов'язково поділюся прочитаним лютого, тому що книги там були просто, просто, просто перфекто. Тож все. Дуже-дуже дякую знов-таки за перегляд, за всю активність. Бережіть себе, друзі. Па-па!